Слава Господу!
Був час, ми починали наші зібрання.
Да.
На жаль, приходить той час, коли його пора закінчувати. Але ми дякуємо Богу за його спілкування, те, що Він нас зібрав тут на цьому місці, те, що ми тут сидимо і слухаємо те, що хоче сказати до нас Господь.
Амінь.
Знаєте, добре сидіти і слухати Слово Боже. А ще краще, що треба робити? Виконувати Слово Боже. Добре, коли люди вони є слухають, але коли вони живуть по Слові Божому, це є набагато краще.
Да, Отче.
Ми чули, що Господь казав, що те, що ми залишили за цими дверима, коли заходили сюди. Добре, коли ми будемо виходити і не будемо брати цього, чи не так?
Да.
Хай Господь благословить кожного із нас.
Благослови.
Бо те, що ми зможемо ховати від людини, ми не сховаємо від Бога. Ми можемо, як було сказано, що приходимо сюди, ми є хороші християни, ми любимо один одного, а коли ми виходимо за ці двері, чи ми є такі?
Да,
Знаєте, я в першу чергу це говорю для себе. Бо ми є всі люди, і ми є часто помиляємося в цьому житті. І часто ми можемо свою праведність ставити вище чиєїсь. Але Слово Боже каже, будьте рівні один для одного, поважайте один одного. І що найголовніше, любіть один одного, бо так сказав Господь. Я буду читати Боже Слово, яке записане в посланні до Єфесян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш і нижче. Слово Боже говорить, тож пильнуйте, як вам треба поводитися, не як немудрі, а як мудрі. Використовуючи час, бо дні лукаві. Отаке слово ми сьогодні чуємо, і хочеться на ньому зупинитися. І Слово Боже перші слова каже, пильнуйте. Як нам треба пильнувати над собою, чи не так? В нашому, в нашому ходженні перед Богом, в наших словах і в наших вчинках. Як ми чули сьогодні, ми є лист Христів, як Слово Боже каже, який читають усі люди. І не раз ми, коли не пильнуємо, не пильнуємо над собою, ми можемо що-то сказати, чи що-то зробити не так, як вчить нас Слово Боже. А Господь каже, пильнуйте і поводьтеся, як вам треба поводитися, не як немудрі, а як мудрі. Люди, які пізнали Господа, вони є мудрі, бо Слово Боже вчить, Христос прийшов і розум вам дав. Господь для кожного з нас дав розум і розуміння до читання Слова і відкриває нам Слово Боже. Я не раз кажу, багато зараз людей ходить по цьому дворі.
Да.
Але подивіться, скільки нас тут сидить. Господь вибрав нас з цього світу, алілуя, і Він дав нам мудрість розуміти Слово Його. Слава нашому Богу! І тому воно нас вчить, поводьтеся як мудрі.
Мудрі вони часто знають, що їм треба зробити. Мудрі поводяться так, вони знають, що Бог дарує їм час читати Боже Слово і виконувати його. Мудрі поступають так, коли знають, треба стати на коліна і помолитися, Авва Отче, і воззвати до неба. Бо використовуємо час, бо час лукавий, каже Господь, і нам треба використовувати його.
Амінь.
Ми сьогодні зробили цей вибір в своєму житті, і ми використали час на добре.
Да.
Ми є тут на цьому місці, слава Господу.
Амен, Господи.
Могли б і використати час інакше, чи не так?
Так, Господи.
Могли б інакше використати. Коли ми вдома сидимо самі, і ми маємо час використати Боже Слово, взяти в руки, а можемо і де-то інше проводити час, чи не так? Ми маємо, ми маємо вільний вибір в собі. Але коли ми читаємо Боже Слово, і ми перебуваємо в ньому, ми робимо запас для самих себе. Бо ми не знаємо, який час буде. Але Господь сьогодні дав нам тут благоприємний час для слухання Слова Його. Слава Йому за це!
Слава Господу.
Ми знаємо добре притчу про п'ять мудрих і п'ять нерозумних дів, чи не так?
Да.
І ми чітко чуємо і розуміємо п'ять мудрих і п'ять нерозумних. І ми знаємо, що мудрі діви, вони свій час зробили запас. І коли прийшов той момент запалити ці світильники, вони мали можливість зробити цей, використати цю можливість, і світильники їхні горіли. А ті, які не використовували час, той, який дарував їм Господь, вони не мали. Світильники горящі їхні не були. І вони просять, позичте нам. Ну що ж ти позичиш, як в тебе якраз запас є, ти зробив для себе.
Да.
Брати і сестри, Господь сьогодні дарує нам цей запас. Дарує нам зробити цей запас, час такий. І ми робимо його тут, і використовуємо цей час. Як не раз згадує Господь для кожного із нас, що прийдуть часи тяжкі. І ми не знаємо, що для кожного з нас наготовив Господь. Але ми тут є на цьому місці і використовуємо час. Воно, знаєте, можна сидіти тут на цьому місці, але розумом бути де-то інше. Але добре, коли ми тут є і тілом, і духом. Слава Господу нашому, алілуя!
Алілуя. Слава Ісусу.
І добре, коли серце наше, воно є благодарне для нашого Господа, і ми хочемо що-то сказати для Нього. В першу чергу, слава тобі, Господь, алілуя!
Амінь. Алілуя, Дух Святий.
Господь благословив до цього місця, а отче, я дякую, що я сьогодні використав цей час і своєю сім'єю є між вами.
Слава, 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 слава Ісусу.
Я дякую Господу і благословляю кожного із вас. Хай Господь благословить всіх нас, щоб, як Слово Боже каже, хто має вухо, що робить?
Нехай слухає.
Нехай слухає. І ми слухаємо, що хоче сказати Господь до нашого серця. Я думаю, коли ми йшли на це місце, ми просили, Боже, благослови це зібрання.
Да, Господи.
Пошли нам слово від Тебе.
Ми можемо прийти і ми можемо піти такі, як ми зайшли сюди. А ми можемо взяти щось для себе, який-то запас. І це добре, коли ми робимо. Знаєте, і ще є така притча про нерозумного багача. Я думаю, кожен з нас її свого часу читав. Це записано Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Я читати не буду, нагадаю. <clears throat> Там, де він зібрав дуже гарний урожай. І сидить і думає в своєму серці. Ось я зібрав великий урожай, зруйную старі житниці, побудую нові і буду на багато років насищатися. І душа моя ні в чому не буде нуждатися. Але Господь говорить: нерозумний, цієї ночі душу твою заберу від тебе. Дорогі брати і сестри, як важливо нам використовувати свій час і розуміти, в який ми час живемо. Ми можемо працювати на якій-то роботі і знати, що є сьогодні зібрання. Але я ще попрацюю, бо треба грошей. А ми можемо залишити роботу і поїхати на зібрання. І отримати набагато більше благословіння. Я скажу таке свідчення, не раз як працюю на роботі, знаєте, і залишається небагато доробити, і ти знаєш, що зібрання. І небагато, залишається півгодини. Знаєш, якщо ти доробиш, ти на зібранні не будеш. І треба доробити, бо ж робота, що мають, так якби, ну, здати цю роботу. Але ні, залишаєш цю роботу і їдеш. Думаєш, Господь благословить свого часу. Коли ти приїхав на зібрання, Господь благословляє на зібранні. І ти вже не переживаєш за цю роботу, як воно буде на наступний день. Але коли ти приїжджаєш на роботу, те, що ти мав зробити за цілий день, ти робиш його за півдня. І Бог ще дає часу зробити ще щось.
Амінь.
Хіба не добрий наш Господь?
Амінь. Слава Ісусу.
Знаєте, я не хвалюся собою, я хвалюся нашим Господом Ісусом Христом, який показує через кожного із нас, який Він є сильний. І тому Слово Боже каже, не заботься про завтрашній день. Він сам про себе попіклується. А ми шукаємо Царства Божого, а все остальне що зробить? Додасться. Та людина, вона, яка шукає Господа, Господь її завжди благословляє. Часом пора, порою буває таке, що ми просимо в Господа, Господь не дає. Питання чому? У мене в житті таке не раз було. І приходить певний період в своєму житті і розумієш, що його не треба було.
Алілуя.
Господь показує і дає мудрість, якби те, що ти просиш, воно, можливо, отяжеліло б твоє серце. Можливо, що то було не так, не так склалося в твоєму житті, але ти розумієш, що його не треба було би. І, і що кажеш, Боже, я дякую тобі, що ти краще знаєш за кожного із нас, що нам треба робити і як поступити. Бо Він є батько люблячий. І тому Слово Боже каже нас, використовуйте, використовуйте час, бо дні лукаві.
Брати і сестри, цінуємо тим часом, цінуємо спілкуванням, цінуємо батьками, дітьми, ті, що Господь нам дарував. Знаєте, бо прийде час, хоч ми і захочемо цінувати, ми не зможемо. Знаєте, цього року, ну вже можна сказати, вторік, моя мама померла, і знаєте, багато хотілося би, що то ще сказати для неї, часом прийти посидіти біля неї, але вже немає цього часу. Хоч би хотів ним поцінити, вже немає. Час закінчився. Брати і сестри, прийде такий час, коли і наше життя закінчиться. Але те, що, про те, що думав багач, те, що він своє серце було прикладене до цього багатства, Слово Боже не каже, де він опинився. Але ми знаємо, що та людина, яка вона буде піклуватися більше про земне, як про духовне, вона помре і тілесно, і духовно, ми знаємо. Бо тілесні думки – то є смерть, написано в Божому Слові. А коли ми будемо піклуватися про духовне, воно нам дасть вічне життя в Христі Ісусі Господі нашому.
Алілуя. Слава Господу, Дух Святий.
Алілуя! І тому піклуємося про небесне, а не про земне. Так, і нам треба і для земного працювати, бо коли ми живемо в цьому тілі, нам що то і треба робити, чи не так? Але в нашому житті мають бути викладені чітко пріоритети. В першому житті, в першому місці нам має бути Господь, Слово Його, молитва.
Слава Господу.
І тоді ми будемо мати все земне, те, що нам потрібно. Але Господь нас благословляє зараз набагато більше те, що ми маємо. І слава Йому за це. Знаєте, ми зараз будемо молитися, ми будемо дякувати нашому Господу, те, що Він нас любить, те, що Він нас благословив, і те, що Він дарує нам мудрість правильно використовувати час. Бо дні лукаві зараз, і вони будуть і завтра. І потім, можливо, ще будуть складніші дні, ми не знаємо. Але використовуємо час, робімо запас наші каганці, щоб ми мали запас оливи Духа Святого, Авва Отче, щоб молитва лилася з наших уст, Ріміні Кламенес, Авва Отче, щоб ми завжди мали зв'язок з небом, Ріміні Файдос, Алілуя, щоб ця молитва була непрестана, коли ми Слово Боже читаємо, щоб ми роздумували про нього і вдень, і вночі, алілуя.
Ава Отче, Дух Святий. Алівана Руде Сарабі. Алелуя, Солібіас, Курдіре.
Оце є благословіння від Господа, коли ми живемо з Господом, коли ми працюємо на роботі, і ми відчуваємо близькість з Господом, Авва Отче, коли Слово Боже завжди в нашому розумі.
Алілуя.
Коли ми роздумуємо, роздумуємо над одним місцем Писання, а нам приходить інше Писання на розум, Авва Отче, і ми так проживаємо день, ми так проживаємо і наступний день.
Ава Отче, Дух Святий.
Це ми є живі для Господа, Авва Отче, і ми знаємо, що Господь живе в нашому серці і в нашому розумі.
Амінь, амінь. Алілуя, алілуя,
Хай вас всіх благословить Господь, а ми встанемо до молитви. Амінь.
алілуя, Христос.